Які можна перетворити на справжні пікапи.
Отут, до речі, раніше секонд-хенд був, аж не віриться навіть.
Ні, це не казки, а відповідальна справа. Адже 723 та Сіні приєднуються до національного проєкту.
Зараз вже каву роблять, вже можна каву попити. Прикол. Потім що? Така вінтажна футболка. Це хотів пробити, чи не пробив. А тут плямки якісь, там плямки.
Ну, блін, гарно, але без плям. Бажано без плям.
Да. Nike, Міннесота. Одну Формулу 1, може, візьму, не знаю. Рено. Оце теж KSI. Ну це якийсь чи футзал, чи що. Норвежська ліга якась. Може теж щось коштувати. Що ще? Ще отакий Nike Америка. Джо Байден передав.
Пакет допомоги ж давай. Мішочок сюди доїхав.
Ой. <laughs> Ну, така у них допомога, так?
Так.
Купив таких Nike 3 фітів було.
А якщо не буде допомоги, то не буде перемоги.
Ага, хорошо. <laughs> Ось, гля, светр на попізжі.
На слон.
<laughs> Наш слон.
Півтори.
60 кадрів повертається до секонд-хенд патруля. Буду знімати тепер 60 кадрів. Хоч і Full HD 1080, але мені здається, що так буде приємніше для ока. Після всіх заїхали сюди. Тут таке щось, ну, видно, що і до всіх, <laughs> скажімо так, нічого не було, і після всіх, тим паче, нічого нормально не попалось. Єдине, що мікропуховик від спайдеру з невеличким таким зацепчиком. Ну, для себе можна було б взяти, а так, то нема сенсу. Спочатку я їхав на Краківський базар. Людей було так, ну, нормально, не сильно багато, але не сильно мало. Але в цілому товарчик та й був, насправді. Якісь американські завози знову почалися. <laughs> Футболок дуже американських фірм дуже багато. Тобто там Nike з якимось NBA, Nike з бейсбол і тому подібні приколяси. Для себе взяв дуже класну курточку Peak Performance. Так, вона з нюансами. Невеличкий нюанс в тому є, що там невеличкі пропали, хтось курив, мабуть, прокурив. Але мені, знаєте, отак от льотать на роботу, скажімо так. Оцей теж мамут, він теж не в ідеальному стані, трошки, ну, по кольору він ок, там десь є дірочка, яку я зашивав, усьо. Тобто, ну, мені, знаєте, так, на роботу ганяти, на завозах штовхатись, то, в принципі, Вона і буде. А вона така тепла, вона такі там горло високе, капюшон. Ну, коротше, я вставлю обов'язково відео, як вона виглядає на тілі. А технології, там верхній матеріал pertex. Ну, коротше, там такий заряд конкретний. Була б вона в гарнішому стані, можна було б на eBay її толкнути доларів за 60, за 70, це просто так, от нефиг делать. Вона на синтетичному утеплювачі, ясне діло, але саме по матеріалам там, ну, нова, я не впевнений, там коштує баксів 200, напевно, як не більше. От, та в цілому, так, в основному тільки якісь футболки взяв, там було дуже багато мерчів Формули 1. Ну, це таке, знаєте, на любителя, не хотів я займатися цим. Коротше, взяв куртку для себе, ще вінтажну футболку Озі Осборн 2001 року. Ну, в цілому, не те, що там солди, я подивлюся ще вдома, чи є солди, чи нема. Але я продав скуп мерчу за 300 гривень та й все, і пішов спати. Каву чисто взяти, попити, та й все нормально буде. От, зараз якраз підемо ту каву пити. Ти купив щось, та ще? Супер вінтаж. Супер вінтейдж. Мамут. Таги страшне. Як робочка, ну це лижні. Джек Ворскіни. Ну, модель класна, але жіноча. Не треба тобі, ні? Правильно? Що взяв? Ні. Блін.
Ні.
Така якась дуже професійна.
Ну, то, походу, чи вело, чи що.
Не знаю, ну на дивися.
Гляну. О, таке щось. Непонятно.
Глянуть можна, але.
Ну, сорочка чи футболка в нашому зараз. В цілому.
Це було
<laughs> О, New Balance. О, сюда. New Balance. Так.
Один. Якісь непонятні светрики, які треба гуглити. Просто цікаво, що за фірма, Огер якийсь.
Сан-Франциско.
Оце не знаю, що за контора, але
Роджер. А, це сорочка? Дякую. О.
з рекламами ще, да? По якості якийсь прикольний светрик, але що воно таке, треба буде дивитися.
Хай полежить. Бірок нема?
Там внизу є, але вони такі вже ледве цей, майже відірвані.
Ні, то тяжко буде.
Ну, розмір хоч пише, 100% пише.
Блін, ну от знову Бертон знову попався, бачиш? Тут.
А, так?
Але це жіноче, напевно. Щось мені здається.
Ні, на чоловічу сторону.
А то, що блискавка з цієї сторони.
Та то вже я не пам'ятаю.
Вже нюанси? Та ні, подивись.
Може, жіночі.
Ні-ні-ні, це жіноче дуже.
Ну, певно ж.
На чоловічу сторону, так.
Нехай.
<laughs> Да, на жіночу сторону, але.
Так,
А такі від Нтаги Adidas.
якісь от якісь G-Skins, якісь, чи що це таке?
Я в шоці. Блін.
S-Skins, я не знаю, що це.
Блін, дуже багато якихось різноманітних брендів. Кожен раз приходиш і новий бренд якийсь, блін.
Треба
Головне, що Waikiki одне хоч, знаєш, нема 10 Waikiki різних.
Ну, та, да, я просто не кидаю, в руки взяти.
Я хотів, давай заснімемо, що ти взяв.
Що я взяв?
Ну, а хто я?
Рюкзак уловів, да?
Пенсіл. Хадсон. Ну, він як новий, слухай.
Ну,
Диви, ну навіть не вигорівши, нічого. А який розмір?
М. Давайте футболка. Дізель. Дізель бутлег дуже гарний, може візьму.
Ірокез.
Страус хуйня.
Я сразу сожалею.
Соломон лон і лодло.
О, блін, та ні, я свого просто не
Велосипед чи Воно хороше.
Соломона. <clears throat>
Це, скоріш за все, що шорти Глобс, чи бріджі, чи що воно, чи не коротше.
Це бріджа.
Ну, бріджі та бріджі,
Ну, у мене штани були. Я їх викинув. Я віддав.
але великі колекції гарні.
2XL.
Ото я і подумав, що може просто шорти великі. І якісь ці Direct Alpine, то що в мене куртка є, а це штани. Але якісь теж короткі, це бріджі чи що.
Підкочені просто.
Ну, якщо нормальний розмір людський, то візьму їх.
А, та куртка тебе польська, та.
То, що куртка в мене є, да. На мембрані.
А, Чех Репаблік, це що?
Це те, що в мене на мембрані, так. Ну, вони класні, зроблені теж класно.
Ну, такі бази, якби нічого тут такого супер немає ніяк.
Ну да. Дотекса нема. Нічого.
Але на утяжку.
Да? Даже вон вишитий логотип.
Продані за це, звісно.
Один в один, да.
Ну, візьми, попробуй, може проканає.
Може для людей на закордон це знову.
Блін, класні Джордани.
Так, оце треба скинути. І оце можете?
Ну, це ж робочка, ні?
Больше, меньше, понимаешь, а?
Це ж робочки, ні?
Что?
Робочки, кажу, це ж для роботи чи ні?
А, ну да, для работы.
По ідеї. Да.
Я их, чтоб не обидеть, заберу сразу. Что мне?
Добро, ладно, я просто не можу пропустити.
Ну, давай.
Такий Монклер. <clears throat> Капюшон. Капіздрон.
Трошки стан не дуже, але оригінальний полюбас.
Пуховий.
По матеріалу, по фурнітурі, все.
Оригінальний 100%. Це може від їхньої топової куртки.
Покажи на цих, на утяжечках, от, всюди все є.
Та-та-та, я побачив, я показав. Це від їхньої топової куртки, може, цей.
Від пуховика.
Та, як він там називається, блін?
Гріноблі чи як?
Грінобелі, та. І такі Кархарти ще залишаються. Після всіх, ну, ладно, тут стан не дуже.
Тут дірочка. От хоча, я тобі скажу, раніше от такі Кархарти, ну, навіть в такому стані забирали.
Да, з дірками могли взяти.
Оці всі скейтери, де вони зараз всі подівались, блін?
За кордоном. А це що за пауль?
Та там Fruit of the Loom.
Альбенет.
Та, то Fruit of the Loom просто не за тебе.
Ага. Не понял.
Так, ну що, перше враження від підвалу сьогоднішнього. Доволі багатенько товару було. Я це помітив, і я насправді дуже цим задоволений. Були штани, Кархарти, такі воркпенси, продав на магазині, вирішив з ними не займатися, хоча по Україні я бачу, що вони продаються там 1500, 1800 навіть гривень. Ну, мені запропонували доволі непогану суму, тому я вирішив їх на магазині і скинути. І ще цікавою несподіванкою було те, що знайшлися два таких капюшона на пуху від Монклера. Я в шоці взагалі. Михайло взяв. Подивимося, може, за якихось $30 та хтось це і купить на eBay, тому що варіанти, в принципі, такі висять. Напевно, хтось це може взяти. Ну, я теж не з порожніми руками. Трошки натарив на 800 гривень накупив, що для підвала це насправді доволі таки багато-багато. Ну, передивився майже всі речі. З Михайлом поділився, там йому цей стрельцем віддав, не знаю, чи він забере, чи не забере, зараз попитаю. От. А ще був прикольний рюкзак Osprey. Ну, в цілому, то щось та й було, як це завжди я люблю казати.
Давай два снимешь, а то удалишь, да и все, и значит, добре.
Два. Другий капюшон, будь ласка.
От уже два Монклера.
Блін, він на вулиці ще ну, виглядає солідно, капець.
Ну цей, а цей дивись.
Дуже солідно.
Та да, їх треба простірнути, бо цей вже жовтуватий, але, блін, якість просто отак от рукою робиш, він зразу надувається.
А куртку ти не забрав, ні?
Ні, я взяв тільки Nike.
А, поняв. Блін, ну яке ж воно приємне, боже, я не можу.
Я тобі кажу, я би спав на ньому.
Ах!
Оцей мені більше
Too sick, too sick. I got a sick flow, waking up every day trying to get dope. So much ice that my body is like a disco. Get low, get low, you know the info.
I set myself on fire just to keep you. Feeling my head was so tired of what have we become.
Тут однакові.
Так, потім сортують, напевно, трошки.
Там ще на Сихові десь може бути.
А як ж? Так, така чеська контора Direct Alpine.
Там
Дуже якісна, якщо будете бачити, беріть. Мені продавайте. <laughs> Але конкретно в цьому випадку тут мембрані труба. Нема сенсу. Що тут? Меріно вул?
якийсь меріно вуля, а бренд не знаю, якийсь там Five Five точно. Не чув і не бачив. Отака одна компресійка попалась. А це жіноче, кажу,
Воно треба бути обережно з ним.
З одним?
Гур, та.
А я не це, я просто саме хотів глянути на їхні компресійки, бо таких і немає.
А.
А, ні, були колись, були.
Скот. У мене теж точно. Я одну собі лишив, у мене Nike, G-Star.
Чорна була яка. Не, ця доволі непогана. Вона теж така на флісі в нас була.
У мене прям така є конкретно.
Ну, це просто не на флісі.
З такими от приколясами у мене є вдома.
Це не на флісі, просто там ще такий фліс був. Ну така. От оспрей, диви.
Це, знаєш, для всіх.
Фліска на рюкзак.
Для гарнолижників.
Можна буде, може, її використати.
І що?
Накидаєш на рюкзак, і він не мокне, поняв. О.
А воно складається ще в кишеньку.
Да.
Ну, то накидається, воно, по ідеї, воно має ще там фіксуватися якось, бачиш?
Складається.
На стандартні свої місця.
Ну, можливо. То треба буде протестити. Якщо воно не кріпиться ніяк або погано тримається, я не буду брати. Але я теж.
Боджі, боджі.
Так, це якась.
Убогі. Том. Та на Хомані, Збрейкер. Якби би це чоловіче, я би взяв би. 260 мені треба, я би хотів би. Бо
О, до речі, от у мене є червоний тут, блін, це must have.
у мене 200 тільки максимум.
Треба тобі знайти буде Ельку, значить.
Ну, якщо буде.
Або М.
Якщо буде.
Бо той в мене F, він розтягнув.
600 гривень, блін, Кархарт. Хто, кому воно треба, цей Кархарт такий? Ну? А, це ще Bodyfit, це, бачиш, лінійка.
У мене там теж буде.
Ну що, для всіх тих, хто додивився до кінця, показую улови на цьому тижні у місті Лева. Любі друзі, всім привіт, слава Україні, героям слава. Дивіться уловчики, які я вам покажу, які мені вдалося взяти. Не всі речі, які б тут були представлені, точніше, не всі речі, які ви бачили на відео, я захотів брати, взяв тільки ось ці позиції, які були в більш-менш гарному стані, тому що у нас люди, ну насправді, я їх можу зрозуміти, що люди не хочуть брати з мінімальним дефектом, тому що пропозицій на ринку, в принципі, багато, і можна Доплатити там 100-200 гривень і вибрати вже без нюансів. Тому, в принципі, і доводиться брати вже без нюансів. Хоча раніше, я пам'ятаю, я кожне відео це повторюю, що раніше якось було по-інакшому, але хочу просто воно, знаєте, на контрасті видно, як то кажуть, є з чим порівняти. Раніше люди у нас були не такі привередливі, можливо, і якщо там якась річ була цікава, могли взяти навіть з мінімальним нюансом. Наприклад, сьогодні була така олімпійська 23-го року Puma колаборація від Ferrari, але там була незначний, отакий навіть не дірочка, а зацеп. Ну, я розумію потенційно, що воно нікому не потрібно, тому що якщо це не можна випрати або не можна якимось чином виправити, то, ну, скоріш за все, ти покажеш той нюанс, люди скажуть, та ні, мабуть, я сьогодні мінусну. Хоча вона 23 року була класна позиція, не став брати, а взяв, наприклад, ось таку класну нейлонову вітровку від фірми Adidas Original. От зараз я знімаю відео і мені приходить <laughs> стоїть футболка за 300 гривень, пише, за 150 заберу. Ну, от бачите, ну як працювати? <laughs> Що доводиться робити? Непонятно. Коротше, розмір М. Є ось такі сліди носки, хтось ходив в пудрі, хтось якийсь тоналку якусь використовував. Ну, це ми виправимо, це я вам показую ще не прав цю позицію. Класна ось така олімпійська Adidas Original, вона ціленька. До речі, на синіх бірках, а якого це року насправді? Тому що зараз Adidas Original йдуть на білих бірках. Так, це правильно, це 16-го року. Трошки вже є йому, як то кажуть, скільки то вже, ну ніфіга ся, блін, скільки, почекай, 8 років, ніфіга ся. Ну, але тим не менше, вона класна, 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 тому я не міг пройти повз. По курткам попалась, насправді, що не, вже тільки одна. А ні, ще там друга попалась, потім покажу. Значить, Фред Перрі, розмір XL, вона відіпралась, просто дивіться, як вона блищить. Зараз занадто багато світла, і вона здається, як наче трошки, знаєте, сіра, хоча вона чорна. Дуже мене здивувало, насправді, що зараз в Фред Перрі починають використовувати фурнітуру Opti. Це дуже дивно, насправді, на що ви ставили? Раніше UKK, тільки UKK ставили, зараз я бачу Opti вже якесь непонятне. Так, що це за фігня, це ми прибираємо. Дивно, у мене наче ніяких кішок і цуценяток нема, блін.
Тому що кішки та цуценята.
Звідки воно взялось? Коротше, вишитий логотип, нейлоновий верх, утеплена куртка, бомбер, можна сказати. Тобто всередині на такому флісі, і розмір XL, насправді, це дуже добре. І ось такий капюшон також утеплений. Піде. Це у нас мамут ось такий утеплений. Тут була плямка, вона ідеально просто випралась. Вчора я закинув на 40 градусів, відіпралась конкретно. Розмір L, утеплена флісом, тобто доволі щільна. Попередня така в мене була синя, вона продалась по Україні, по-моєму, чи за 800 гривень, чи щось таке. Мамут у нас полюбляють, можливо, це закину на eBay, але я не впевнений. Побачимо, що буде далі. Підемо. Ще один такий от Кермор з технологією MX Thermo. MX Thermo, це вони що вважають? Я думаю, тут фліса, тут якась непонятна Чебупеля якась, чепуха якась, непонятно. А що тут, може хоч якісь є віскоза якась, чи якісь шерсть, що вони тут додали, хоч щось. 88 поліестер, 12 спандекс. Нема ніякої шерсті, ти що, це дешева фігня. Розмір L. Ну, ціла, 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 це, мабуть, для бігу, бачите, ось такі є манжетики для цього. Є капюшончик, чи назва повний, підемо далі. Потім ось така соломончик, теж, типу, аналог з того Керімору, але набагато легше, виглядає набагато приємніше. Ну, тут ясне діло, що також, хоч вони пишуть якась тут технологія Advanced Skin Warm, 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 тобто буде гріть. Бачите, ось така вафельна текстура фліса всередині, але сумніваюся, що тут є якась вуль чи ще щось. Якась просто така от маленька бірочка, як на Адідасах, також пише рік виробництва, тобто четвертий місяць 18-го року. А по складу що ми маємо тут? 100% поліамід. От, блін, ну це зацепчик уже поставився, це не я. Це вже, блін, машинка правильно поставила. Ну йо-майо, ну зараз спробую розрівняти. Дуже легенька, мабуть, теж для бігу, для якихось розмір L також. Металева оця штучка, дрючка. І тут у нас фурнітурка, мабуть, що UKK. Є одна кишенька, що теж, в принципі, прикольно. Ідемо далі. Футболочок теж трошки попали, хоча я кожен тиждень вже б'юся по рукам, треба бути дуже обережним з вибором футболок. Насправді футболок дуже багато попадається навіть зараз. І я впевнений, що взимку теж будуть попадатися футболки. Також дуже багато попадається шортів. От, наприклад, позаминулий рік я багато шортів набрав взимку, і влітку вони просто ушли. В цей рік теж взимку я набирав шортів, Nike поуходили, якісь такі цікаві, а все інше дуже багато підзавісло. І тому, мабуть, що шортів я, в принципі, не буду так активно брати. Хоча, знову ж таки, рік від року відрізняється, і не брати через те, що просто в цьому році не продавалось, це буде недалекоглядно. Взяв ось таку одло на Меріно Вулі Made in Romania. Щільна доволі, десь 200, мабуть, що щільність 200 мг, чи як воно там, чи 200 грам на квадратний метр, мабуть, що так воно вважається. Це у нас такий аутдорчик для того, щоб взимку не мерзнути. Мериновуль, як ви знаєте, дуже добре впитують вологу, забезпечує нормальну температуру тіла, вентиляцію тіла, паропроникність. Коротше, дуже багато в неї там характеристик, особливостей, і за це, в принципі, вона і коштує недешево. А для себе взяв ось таку на довгий рукав, також із мериновуля, мантура, ну така трошки подерта, ну, але знову ж таки для... Що ще? Ага, взяв спортивні штани від фірми Lacoste. Розмір 2XL, я, ні, напевно, розмір 2XL, сьомий Франсуа, бульйон, всередині ось такий котон, зверху ось такий от поліестер, напевно, не нейлон. От, стан, в принципі, нормально, без дірочок, внизу утяжечки, і є ось такий, відповідно, крокодайл. Нормальна штука. Потім ось такі ще аутдорні штанці попались від фірми Kathmandu, розмір S, трансформери. Дуже цікава така конструкція кишень. Зверніть увагу, ось така оп-оп.
Тут ще їхній фірмовий логотип. Катманду раніше не попадалась, я про неї взагалі не знав. Але бачите, використовують якісну фурнітуру YKK, щільні матеріали. Ну і коштують вони так нормально, нормально. Тобто десь на рівні Columbia по рівню і по якості непогано роблять. Бачите, тут є ось такі шви, доволі непогані. Є Катманду інша трошечки, є Катманду інша така, знаєте, через букву С першою пишуть Кетманду. От, ну це воно не дуже цінується. А оцей Катманду трошки та й цінується. Вони також використовують нормальні професійні матеріали, такі як Gore-Tex, там можуть Pertex приміняти. І всі ці різні ці приколяси. Що стосується Gore-Tex, Pertex, дивіться, тут ще дві футболочки, така спортивна Asics, розмір L, в ідеальному стані, свіжі колекції, класно. І сьогодні взяв ось таку Nike Dri Fit. Взяв для себе ось такий Pertex, це тут що? А, це баф лежить. Коротше, Peak Performance на Pertex. Ось тут у нас верхній матеріал виконаний із Pertex Microlight. Про цю технологію зараз вам розкаже спеціальний кореспондент. На даний момент є різні види Pertex, починаючи від Classic, от бачите, тут їх декілька видів, це Classic, Microlight, ще один Classic, <laughs> Endurance, Quantum, Equilibrium, нічого собі. Тобто, ну, конкретно на ті куртки Microlight, чим він характеризується, це даний матеріал був розроблений в 87-му році. У цій версії тканини збереглася конструкція Pertex Classic, але в якості сировини при плетінні використовуються більш м'які порожнисті нитки, які мають таку ж щільність. Завдяки цьому Pertex Microlight зберігає хорошу носостійкість і вітронепроникність. Тобто сама тканина верхня, вона вже має властивості, так, за рахунок того, що дуже щільно переплетені ось їхні там волокна, вони, ну, якби захищають від вітру, ну, в розумних пределах, як то кажуть, і від води. Тому ця технологія теж доволі таки прикольна, прикольна, класна, чудова. Деякі нюанси, ось, бачите, пропалочки, невеличкі пропальчики, але завдяки тому, що матеріал цей Pertex, він дуже ізносостійкий, ці пропальчики для мене взагалі ніякої ролі не грають. Я в ньому ходжу, забігаю на завози, мені в ньому на побачення не ходити, тому я взяв використовувати дуже тепле, я максимально задоволений. А, тут же ще, окрім Pertex Microlight, тут ще наповнювач Thermocool, який приміняється дуже багато в яких моделях курток. Salomon теж приміняє цю модельку утеплювача. Це синтетичний утеплювач, який добре регулює температуру тіла. Термокул. Його перевага полягає в тому, що матеріал швидко відводить вологу і регулює температуру тіла. Тому підходить для активних занять спортом. Саме для того, щоб я їздив на ровері, я його, в принципі, і взяв.
Верхній матеріал з пертексу не дозволяє за рахунок своєї текстури, за рахунок своєї щільності, не дозволяє проникати навіть невеличкому дощу, навіть без якоїсь DVR-пропітки. І вітер також він тримає. Термокул ідеально підтримує терморегуляцію, але не завжди такий теплий, як Прималофт, наприклад. Тобто, якщо Прималофт, він, як би сказати, аналог, штучний аналог натурального пір'я або пуху, але тим не менш вони такі от конкурують між собою. Термокул також він виготовлений з мікроволокон поліестеру, часто з додаванням спеціальної структури, що поєднує порожнисті волокна та багатоканальні волокна. Це допомагає ефективно зберігати тепло і одночасно швидко відводити вологу. І дійсно, я, прокатавшись у цьому от пару днів, просто зацінив цю технологію, мені прям максимально вона сподобалась. Дуже класний капюшончик. Ну, вона вагу взяла, слухайте, ну вона там мені вийшла гривень 200 чи що. А вже вона, як кажуть, відпрацьовує, мені вона вже подобається. На eBay таку модельку можна було продати доларів за 65, але без нюансів, ясне діло. Можна сказати, що це гібрид худі, а можна це сказати середній шар для утеплювача. Ну, прикольний колір мені влаштовує. Взагалі темно-синій — це мій, напевно, улюблений колір. Темно-синій або сірий, або, ну, чорний не дуже, не дуже, але теж приходиться носити. Ну що ж, любі друзі, subscribe to my channel. Дивіться мої попередні відео, дивіться мої наступне відео. Всім бажаю щастя, здоров'я, многое літа і па-па.